Нет, конечно, они получают очень мало в сравнении с, э, со своими зарубежными коллегами.
Дуже недостатньо заробляють українські лікарі і медичні сестри, і працюючи в системі охорони здоров'я. Коли порівняти з доходами наших колег за кордоном, то це на порядки відрізняється. А від того, як отримуєш заробітну плату, то залежить часто і як працюєш, які стимули до праці, які мотиви.
Безумовно, якщо порівнювати заробітну плату українського лікаря і лікарів з інших країн Європи, то, безумовно, є досить велика відмінність у заробітній платі українського лікаря і лікарів навіть сусідніх країн на Заході, допустимо, Словаччини, Чеської Республіки, Польщі, Угорщини. І, безумовно, це досить велика проблема. І е, я все-таки вважаю, що наші лікарі, наші медичні працівники заслуговують на більшу увагу від суспільства.
Наші лікарі заслуговують набагато більшого матеріального винагородження, ніж вони мають сьогодні. Для цього треба шукати багато методів стимулювання, в тому числі на законодавчому рівні, самому високому Верховної Ради. Тому що прийняття закону про страхову медицину набагато підвищило б е- і стимулювання медичних працівників, і те, що зараз робиться у місті Києві по е- пілотному проєкту, по створенню пунктів сімейної медицини, по створенню пунктів первинної медичної допомоги. Це перші кроки того, що треба робити. І ще робиться в місті Києві, всій Україні лікарняні каси. Фактично Україна, українська спільнота готова до того, щоб ми мали допомогу адекватну ту, яку ми заслуговуємо наше, і наше населення.
Мабуть, не все лежить в межі зарплати. Сьогодні працюють в охороні здоров'я дуже ретельні і віддаючи все своє життя лікарі. Бо вони кожен день зустрічаються з болью, кожен день зустрічаються з тим, що треба робити, і давати допомогу. І в першу чергу це, мабуть, основне, що є у сьогоднішніх лікарів. А як сказати, скільки треба грошей? Треба, і країна йде по цьому шляху. З'явився сімейний лікар, сьогодні він вже більше заробляє. І ми будемо над цим працювати і створювати первинну ланку професійну, таку, як сьогодні є госпітальна база.
з гарними працівниками.
Но это общеизвестный факт, что зарплата должна быть больше, потому как э, вклад врачей в свой труд, в заботу о людях, он намного выше, чем э, неадекватная оценка его труда.
Це не секрет, що охорона здоров'я фінансується ще недостатньо, тому, тому безумовно, треба покращувати фінансування і заробітні платні, і фінансування стану самої охорони здоров'я. А взагалі я хотів би нагадати слова відомого керівника сфери охорони здоров'я світового рівня, це Гроб Харлем Брундтленд, яка керувала ВОЗом десять років тому назад. Вона сказала, що на охорону здоров'я завжди не вистачатиме коштів.
Безумовно, на сьогоднішній день надзвичайно низька заробітна плата медичних працівників, і в тому числі і лікарів. І заробітна плата, вона повинна наближатися до заробітних плат в інших країнах, такі, як є в інших країнах, тому що медичний працівник, вважаючи тим, що він і втратив престиж, і, але він залишився великим професіоналом, тому він достойний мати високу заробітну плату.
Для того, чтобы купить литературу, для того, чтобы поехать и поучиться, может быть, для того, чтобы даже иметь возможность поучить кого-то. А поэтому, конечно, финансы без финансов довольно сложно, но, с другой стороны, и отсутствие их иногда стимулирует к таким движениям, от которых, в общем-то, удивляется не только Европа, но и весь, и весь мир. Потому что мы-то работаем и находимся здесь. Почему? Потому что у каждого врача, возможно, есть, во всяком случае у меня есть определенные такие, такой кредо, скажем. Антон Павлович Чехов писал: «Врожденное побуждение к вспомоществлению себе подобным является основой врачебного искусства». И поэтому, если есть врожденное побуждение, я думаю, что искусство врачебное не умрет.
В перші миті життя всіх дітей зустрічають і бідних, і багатих, прикладають до мами грудей люди в білих халатах, люди в білих халатах, люди в білих халатах. В перші миті життя всіх людей зможеш бачити світло зорі, біль забути, почути пораду. Коли поруч стоять лікарі, люди в білих халатах. М-м-м. Люди в білих халатах, коло ліжка стоять лікарі.